Як зупинити випадіння та зробити волосся блискучим?
Ще
Три місяці тому в мене була ось така залисина та матове волосся.
Припини Це
Припини мити голову гарячою водою. Ослаблює корені та стимулює випадіння волосся.
Також
Здай аналізи на вітамін Д та рівень феритину. Якщо вітамін Д у нестачі, а рівень феритину нижче сорока п'ятдесяти, то волосся не буде нормально рости.
Якщо Також
Почни їсти важливі для волосся гранати, яловичу печінку, авокадо, горіхи та жирну рибу. Для блиску та зволоження волосся я почала робити домашнє холодне відновлення. У мене є два улюблені засоби, їх потрібно просто змішати з водою.
В мене Сьогодні
Роблю маску від Biox, і різниця в тому, що вона направлена саме на зволоження та пом'якшення волосся.
А от
Холодне відновлення від F G Z зміцнює та відновлює волосся, бо запечатує пошкоджені ділянки. Також причиною випадіння може бути те, що ти не сушиш волосся феном. Волога ослаблює корені волосся, а ще там розвиваються бактерії. Ну і останнє, що допомогло мені зупинити випадіння, це ампули та спрей від Вітель. Раджу замовляти ці засоби на сайті hair dot com dot U A, бо там ви отримуєте промокод на знижку двадцять відсотків та безкоштовну консультацію.
Обидва
Два засоби дійсно зупиняють випадіння, але різниця в тому, що ампули – це концентрований потужний препарат, який потрібно використовувати курсом, а от спрей підійде для щоденного використання.